У новий навчальний рік без червоної пасти та двійок від вчителів. 400 тисяч першачків сіли за парти цього року. На них чекає чимало новацій. Як відгуляли свято першого дзвоника та чи всім вистачить підручників, Наталя Ковачевич розкаже.
Кавчик Алиса Дмитриевна.
Тепер вони все намагаються робити як дорослі. Першокласники діляться із Событиями думками про школу.
Мне радостно и страшно, и много эмоций одновременно. Что будет, не знаю. Какой класс будет, не знаю. Страшно.
А почему?
Потому что просто уроки могут иногда двойки ставить.
Але двійки ставити більше не будуть, тим більше червоною пастою. Це нове правило для всіх вчителів молодшої школи. Червону пасту вже викинули, тому що не можна.
Є рекомендації.
Ще з нововведень дітям дозволено писати олівцем, щоб вони могли виправляти свої помилки, скасували перевірку швидкості читання, нормативи з фізкультури і завдання на літа. Є зміни і для старшокласників, але їх небагато. Наприклад, ось на таких от загальношкільних дошках оголошень тепер не мають вивішувати ані оцінок учнів, ані їхні рейтинги. В Міністерстві освіти наголошують, це інформація конфіденційна. У батьків до Міносвіти сила-силенна пропозиції. Найперше змінити підручники і за змістом, і за формою.
Учебники природоведения. Задания, которые родители просто делают в панике и истерике.
Хотелось бы полегче учебники, может быть, разделить их по четвертям. Все-таки 7 уроков сегодня.
Заради змін мама семикласника Світлана навіть започаткувала батьківську громадську організацію. Каже, про деякі проблеми батьки не говорять публічно, щоб не розсваритися зі школами.
Родитель на данном моменте является инвестором школы. Ну, будем честными. Да, государство финансирует сколько может, но родитель является инвестором. Они готовы, но они говорят, мы не знаем, куда идут эти деньги, система непрозрачна.
В першу чергу це залежить від початкової школи, що
Міністр освіти обіцяє питання батьківського фінансування врегулювати законом. Тільки-но Верховна Рада знайде час його розглянути.
в проєкті закону про освіту, який лежить в парламенті, є чітка стаття про те, що всі кошти, які надходять з різних рівнів бюджету і які надходять від батьків до навчального закладу, мають бути оприлюднені на сайті цього навчального закладу. І від кого вони надходять, і як вони витрачаються. Своїх ровесників, які навчаються
А ще міністр радить усім, кому не вистачило підручників, не поспішати їх купувати. Каже, наклади додруковують і примірники мають роздати у найближчий місяць. Наталя Ковачевич, Валерія Забірка, Богдан Стрілець та Володимир Канапля. События, канал Україна.